Як не боятися піднімати ціну на власні послуги? Є три дієвих підказки. Перше, всередину своєї послуги варто помістити якомога більше цінності. Якщо ви зможете розібратися в тому, що саме клієнта спонукає придбати у вас цю послугу чи там цей товар. Чому людина звертається за ва-, до вас за цим продуктом? Який конкретний біль ви закриваєте завдяки своїй роботі? Якщо ви зможете це зрозуміти, тоді ви зможете свою послугу, свій продукт робити набагато-набагато більш цінним для людини. І коли ви додаєте цінність, тоді ви логічно можете підняти ціну. І от коли на другому етапі ви цю ціну піднімаєте, ви розумієте, що да, частина ваших старих клієнтів може відвалитися. Але якщо раніше ви працювали з десятьма клієнтами, а тепер починаєте працювати з п'ятью клієнтами, але по підвищеному прайсу, то по суті ви отримуєте ті самі ж гроші, але роблячи менше роботи. Третій важливий аспект полягає в тому, що важливо не боятися розповідати світу про те, що ви існуєте. Якщо у вас невелика кількість клієнтів, і ви розумієте, якщо я зараз підніму ціни, і у мене там частина клієнтів повідпадає, це значить про те, що, скоріше за все, немає черги людей, які хотіли б ще з вами працювати. І це не завжди продиктовано тим, що у вас поганий товар чи послуга, чи в вашому випадку сарафанне радіо якось неправильно відпрацьовує. Дуже часто ситуація полягає в тому, що про вас просто люди не знають. Вони не знають про те, що ви існуєте. І тому, коли ви починаєте системно працювати над тим, щоб через інтернет, через соціальні мережі, через, можливо, сайт, рекламу, через таргетовану рекламу, контекстну рекламу, через рекламу блогерів, можливо, через дошки оголошень. Будь-якими способами ви починаєте розповідати світу про те, що ви існуєте, що ви є, що у вас є такий, така послуга, такий продукт, і ви з'являєтеся там на картах якихось, ви з'являєтеся, робите якісь флаєри, там, якщо у вас якийсь місцевий, там, місцева діяльність, місцевий бізнес, і ви починаєте ці флаєри максимально там роздавати людям. Тобто, що б ви не робили, якщо воно сприяє тому, що про вас дізналося якомога більше людей, це чудово. І тоді ви не боїтеся підняти ціни, тому що у вас є велика кількість людей, які хочуть з вами працювати. І тому, коли ми перш, на першому рівні додаємо цінність в свій продукт, робимо його для клієнта більш актуальним, більш важливим, на другому рівні ми піднімаємо ціни, втрачаємо частину клієнтів, але завдяки діям на третьому рівні про нас дізнаються все нові і нові клієнти і до нас звертаються.
нові люди, тоді наш дохід суттєво починає зростати, при тому всьому, що ми не починаємо суттєво більше працювати. Ми просто робимо тепер нашу роботу трішечки інакше. І особисто в мене була ситуація, що три роки тому я міг так само бути корисним для великої кількості людей, але люди не знали про моє існування, тому що я не вів активно свої соцмережі, і, відповідно, консультації у мене були дуже дешеві. У мене тоді там в моїй школі навчалося буквально там десять-п'ятнадцять людей, а зараз мої консультації вже суттєво дорожчі, і зараз у нас навчаються в школі більше тисячі студентів щороку. Чому? Чи змінилася принципова кількість роботи, яку я роблю? Ні. Просто змінилося те, що я навчився розповідати про себе великій кількості людей через соціальні мережі. Тому спробуйте ось ці три кроки, і ви побачите, як вони суттєво повпливають на ваш особистий дохід. У мене в школі є курс, який називається ікс десять по доходу. Це програма, яка дозволяє людині суттєво збільшити власні доходи, і ми там даємо багато різних алгоритмів, інструментів, які призводять до того, що у людини буквально за там наступні декілька місяців вибудовується конкретна модель, по якій вона може пробити скляну стелю в своїй діяльності, в своєму доході. Якщо ви хочете потрапити на це навчання, подивіться ось цей перший безкоштовний урок і побачимося з вами на навчанні.